Hello.
Hello. Паляниця.
Palanica.
Паляниця.
Palanica.
Угу.
Mm.
Зрозуміло. Добре. Бограч чи борщ?
Mm, borcs, de ma bográcsozunk.
Борщ. Але сьогодні приготуємо бограч.
Let's go. Акош, вітаю тебе на волонтерській кухні. Ти наш гість сьогодні, ти наш шеф, тому що все, що буде відбуватися, ми будемо слідкувати за тобою, ми будемо казати «так, шеф», і робити все, що ти скажеш.
Дуже дякую вам за запрошення.
Nagyon szépen köszönöm a meghívást, rendkívül nagy öröm, hogy itt lehetek.
Для мене це велика честь бути тут у вас на кухні, і для нашого фонду Age of Hope це історична подія, тому що так далеко від Угорщини ми будемо робити угорську страву.
Ez egy történelmi, alapít, történelmi pillanat az alapítvány életében, hogy ilyen messze Magyarországtól magyar ízeket adhatunk rászorulóknak.
Сьогодні ми будемо готувати бограч зі свинини.
Sertéspörköltet fogunk ma készíteni bográcsban.
Будемо готувати трохи не за традиційним угорським рецептом, а так, як ми традиційно готуємо його в рамках нашого фондового проекту, коли робимо спільні обіди.
Picit változtatunk rajta, mint az eredeti recept. Magyarországon az Age of Hope Alapítvány közös bogrács rendezvényein általában ezt az ételt főzi, hogy minél tartalmasabb és minél nagyobb több energiát tartalmazzon.
Це буде страва дуже м'ясна, тобто дуже насичена та ситна.
Ez egy szintiszta húsétel lesz, magyar fűszerekkel.
Вона не буде гостра, але буде дуже червона.
Nem lesz csípős, de nagyon piros lesz.
І кажи, що робити.
Почнемо з того, що я привіз копчене свіже сало з Угорщини, а також угорську ковбасу.
Magyarországról hoztam nektek frissen a füstölt szalonnát és a kolbászt. Kezdjük azzal, hogy a szalonnát felkockázzuk.
Тож в першу чергу ми дрібно наріжемо сало, і на салі ми будемо потім в казані підсмажувати цибулю.
Ezen fogjuk megpirítani a hagymát.
Я дивлюся, ти приїхав зі своїм ножиком, да, таким, ніж свій особистий.
Igen, mindig nála van, nagyon szeretem.
Так, цей ніж завжди зі мною, я його дуже люблю.
Ну, в нас просто, в нас кухня підготовлена, тому я хочу дати тобі твій персональний ніж. Volunteer Kitchen.
Ó,
It's for you.
О, дуже вам дякую, це дуже великий подарунок для мене.
nagyon nagy ajándék, köszönöm szépen. Nagyon félek, hogy elvágom a kezem, biztos élesebb, mint az enyém.
Скоріш за все, він гостріший, ніж мій.
Показуй, як треба різати.
A, biztos, hogy fogjuk használni a szalonnának a héját.
Легше за все буде, якщо ми розріжемо на дві частини.
Egyszerűbb lesz, hogy először félbevágjuk.
Спочатку зрізаємо шкірку. На цій шкірці може залишитись трошки сала, тому цю шкірку ми також будемо класти в бограч, і вона додасть страві насиченого смаку.
Tehát a, a, a szalonna bőrét bele szoktuk rakni a bográcsba alulra, legvégén kivesszük ezt így egybe, ki lehet majd venni, ez is egyfajta ízt ad neki.
А скажи, будь ласка, якщо ти вегетаріанець, як, де ти навчився готувати м'ясні страви?
Я приблизно тільки три роки вегетаріанець, а до того, ви ж бачите по мені, я був дуже пристрасним м'ясоїдом.
Körülbelül három éve vagyok vegetáriánus, mint látjátok, előtte azért csúcslabdozó voltam.
В нашій кухні є дуже старовинна, дуже смачна страва – козацький куліш. Це каша, яка також готується на салі. Ця каша також, як і бограч, готується в казані на відкритому вогні. Більш того, я можу дати посилання на відео. Ми якраз з нашим військовим, який повернувся з фронту, ми якраз готували такий козацький куліш. Будемо рухатися далі. Питання, а як ти прийшов до волонтерства і що був за перший проєкт, чи взагалі, як, як ти до цього дійшов?
Én kilencvenhét óta dolgozom gyermekvédelemben.
У дев'яносто сьомому році, після повернення з армії, я почав працювати в дитячому будинку.
Gyermekotthonban kezdtem dolgozni kilencvenhétben a katonaság után, először betegszobásként, később nevelőként.
Спочатку я був медбратом, а потім уже став вихователем.
Hamar
Я дуже швидко зрозумів, що цих дітей, які живуть у дитячих будинках, їх дуже добре можна мотивувати різними заходами, у тому числі і дитячими таборами тощо. Тож я почав шукати фінансування, окрім дуже мінімального державного, для того, щоб для цих дітей створити якомога інтенсивніші та якісніші програми. В Угорщині постійно урізають обсяги державної допомоги для дитячих будинків, але утримання дитячих будинків – це їхній обов'язок. Ось це і мотивувало мене створити у дві тисячі дванадцятому році мій фонд Age of Hope.
Ezzel a motivációval hoztam létre az Age of Hope Gyermekvédelmi Alapítványt. Még nagyon fontos, hogy közvetlenül az alapítvány előtt történt a hallottatok róla az ősiszap katasztrófa, ahol magánemberként hihetetlen energiákat tudtam összpontosítani.
Можливо, ви чули, що у нас в Угорщині була серйозна екологічна катастрофа. Був дуже сильний зсув ґрунту через тривалі дощі. Це сталося ще до створення фонду, але вже тоді я зі своїми друзями через Фейсбук зміг зібрати досить велику фінансову допомогу для постраждалих у цій катастрофі.
Magánemberként, magánemberként a barátaimat segítségül hívva, akkor volt a Facebooknak a reneszánsza, hihetetlen erőket sikerült megmozdítani.
Тож я подумав, що ось ці зусилля, ось цю неймовірну позитивну енергію потрібно об'єднати та зробити фонд.
Ezért úgy gondoltam, hogy ezeket a mérhetetlen pozitív energiákat egy hivatalos szervezetbe kell önteni.
І враховуючи наш досвід, в статутних документах фонду Age of Hope ми прописали, що окрім постійної роботи з дитячими будинками, у випадку екологічних катастроф та інших форс-мажорних ситуацій, ми можемо дуже швидко на це реагувати та допомагати.
Az alapító okiratunkban első perctől kezdve szerepel, hogy katasztrófa helyzetekben, havária helyzetekben azonnal gyorsan, hatékony segítséget tudunk biztosítani. Így volt ott az Age of Hope az első, szinte az első záhonyi vonatnál, amikor jött nálatok a háború.
Тому Age of Hope одним із перших були біля першого потягу з біженцями з України, що прибули в Захонь.
Azt mondják, hogy kétszer segít, aki gyorsan segít. Ezen kívül természetesen a fő cél továbbra is a nélkülözött gyermekeknek a szabadidejének hasznos eltöltése, táborok, kirándulások szervezése, akár iskolai támogatás, iskolai eszközök, közös bogrács rendezvények, tehát az éves munka az ezt jelenti.
Кажуть, що той, хто допомагає швидко, допомагає двічі. Оскільки у нас невеликий фонд, ми можемо досить швидко реагувати, але, безумовно, і у наших ресурсів теж є свої межі. Тому на сьогодні основною діяльністю залишається допомога дітям, організація різних заходів для них, таких як виїзні табори, походи, спільний бограч.
Mivel nagyon pici alapítvány vagyunk, ezért megtehetjük azt, hogy nagyon gyorsan tudunk reagálni hatékonyan dolgokra, de ennek van egy felső limitje is értelemszerűen.
Ще ми закуповуємо все, що потрібно дітям для школи, враховуючи канцелярські приладдя.
Чому саме от твоя е, концентрація уваги сталася на дітях?
Kényszer, kényszerpálya volt.
Тут треба ще раз повернутись до моєї служби в армії.
Tehát először az első végzettségem ápoló, tehát én mentőápoló voltam.
Під час служби на навчаннях я отримав дуже сильну травму, і у мене було зламано три хребці.
Én ki szerettem volna menni külföldi misszióba, mert katonai mentőn dolgozni, akkor ugye a Balkán volt ilyen forró pont, de egy súlyos baleset ezt meghitosította.
Я був недалеко від того, що мене паралізує нижче грудей. Після тривалої реабілітації та навчання я почав працювати за професією фельдшера на каретах швидкої допомоги, але дуже швидко зрозумів те, що цим не зможу себе утримувати.
Katonasságban három csigolyámat eltörtem.
Тоді я подумав поїхати допомагати за кордон з іноземною місією на Балкани, бо там в той час була дуже складна ситуація.
Nem sokon múlt, hogy lebénuljak mellkasomtól lefelé, de a sors erre válaszkodott, hogy helyben vagyok.
Однак через травму мене не взяли до складу цієї місії.
Természetesen hamar kiderült, hogy Magyarország legnyugatibb városában sopronban nőttem fel, Ausztria mellett, hogy ebből nem fogunk megélni, és ezért sport- és gyógymasszőrként tevékenykedtem.
Я знов пішов навчатись і став масажистом-терапевтом, тобто лікувальним масажистом. Основна моя спеціалізація була робота з дітьми, і так склалось, що я одразу влаштувався на роботу в дитячий будинок.
Tehát főállásban ugyanúgy gyerekvédelemben dolgoztam, de mellette egy kis pénzt ezzel tudtam keresni.
Виходить, що сама доля мене привела на цей шлях.
Лучок я забираю, давай його скидаємо сюди. А, я заберу це. А що ти нам ще привіз для е, справжнього бограча?
Я привіз вам особливу угорську ковбасу, спеціально брав не гостру, щоб могли їсти діти.
Természetesen hartai magyar füstölt csemege kolbászt hoztam nektek.
Я впевнений, що бограч сьогодні буде просто магніфіко перфекто. Як ми ріжемо ковбаску?
Кільцями.
Karikákra.
Ми можемо цю ковбаску додати сюди в сало?
Ми будемо додавати її в страву, коли вона буде практично на дев'яносто відсотків готова.
Nem, a kolbász akkor lesz beletéve, amikor az egész étel kilencven százalékban kész van.
Tehát a legvégén.
Це майже останній
Угу.
Szinte az utolsó.
інгредієнт. Ми її не смажимо, а трохи проварюємо.
Tehát nem pirítjuk, hanem inkább főzzük bele a levébe.
Скільки ти раз вже був в Україні, в яких містах?
Я був в Україні вже шість чи сім разів від початку повномасштабного вторгнення.
Háborúval kapcsolatban hatszor vagy hétszer jártam Ukrajnába.
З самого початку ми підтримували та допомагали закарпатським дитячим будинкам та шелтерам, а також десь на початку березня відкрили на угорській стороні Закарпаття табори, де приймали мам та дітей з Харкова.
Legelőször kárpátaljai gyermekotthonokat és sheltereket támogattunk. Az első hetekben magyar, vagy Kárpátalján magyar óvodákat nyitottak meg harkivi családoknak.
Туди ми закупили на декілька десятків мільйонів форинтів продукти довготривалого зберігання та гігієнічні товари, що були необхідні їм на перші тижні адаптації.
Több tízmillió forint értékű tartós élelmiszert, babápolási holmit, tisztálkodószert. Ez a háború első napja, első heteiben volt.
Паралельно з цією роботою наш фонд Age of Hope разом зі спільнотою Budapest Bike Mafia, яка в Угорщині допомагає безхатькам, організували триденну кампанію по збору гуманітарки для українських refugees.
Ott a Budapest Bike Mafiával, aki hajléktalanok támogatásával foglalkozó szervezet, közösen indítottunk egy háromnapos kampányt. Ez alatt a háromnapos kampány alatt mondhatni, hogy a terveinkhez képest nem tudom szóba elmondani, kérlek tegyed ebbe képet, hogy milyen mennyiségű tárgyadományt tudtunk összeszedni, de, de hatvan tonnába tudtál A célja az volt, hogy Záhony környékén, az ukrán-magyar határon található kis települések, határátkelő helyek, ahol melegedő pontok, szállások nyíltak.
Я навіть не можу описати вам словами, що там відбувалось три дні. За ті три дні люди, звичайні угорці, нанесли нам стільки допомоги, стільки продуктів, стільки гігієни, стільки одягу та стільки потрібних речей, ми цього зовсім не очікували. За нашими підрахунками, зібрано було близько шістдесяти тонн гуманітарної допомоги. Все це відправилось на угорсько-українські прикордонні пункти в районі Захоня, оскільки нашою метою було допомогти саме маленьким пунктам, де все ж проходило дуже багато біженців з України.
Itt a ö, családok, gyerekekkel érkező, ö, elsősorban akkor már ugye nők, fiatal anyukák érkeztek gyerekkel, hogy egyfajta baba-mama pontokat kialakítsunk, és kultúrát megfelelő körülmények fogadják őket Magyarországon.
Вже було оголошено про заборону виїзду за кордон чоловікам, тож ми хотіли в цій кризовій ситуації створити максимально комфортні та культурні умови на території Угорщини для мам з діточками, оскільки розуміли, що в більшості жінки будуть зовсім самі.
Ezekben a napokban jött ki a hír, hogy ukrán férfiak már nem jöhetnek át a határon. Lehetett rá számítani, hogy a tilalmat mondtad akkor?
Для нас було важливо їх підтримати та допомогти мамам попіклуватись про своїх дітей.
Lehetett rá számítani, hogy illegális határátlépő férfiak megfagyva érkeznek át a Tiszán, vagy a folyón, ezért rengeteg ilyen termó holmit vittünk meg férfi ruhát is.
І ще додам про чоловіків, це важливо. Ми розуміли і були готові, що будуть чоловіки, які намагатимуться незаконно перетнути кордон через річку Тису і потрапити в Угорщину. Одразу скажу, я не підтримую це рішення і не заохочую до цього.
Ebből a hatalmas tárgyi eszközökből, vagy ebből rengeteg mindenből jutott kárpátaljai menekülttáborokba is bőven.
Проте в той час наша задача була зберегти життя всіх біженців з України, тому ми підготували термопледи та теплі речі, щоб зігріти людей, що допливуть.
Ezt a záhonyi polgármesterünk gyönyörűen, hitelesen levezényelte.
І дуже болюче питання, а звідки брали кошти?
Azon kívül, ami az alapítványi számlán támogatásként bejött, rengeteg tehát információs csatornaként működtünk, hogy innen jöttek fel ajánlást, továbbítottam.
Це все угорці, звичайні люди. Ми отримували від громадян на наші рахунки дуже багато пожертв, як у вас кажуть, донатів. Але ти ж розумієш, разом з потоком донатів ми мали та й досі маємо нескінченний потік запитів, де потрібно допомогти та чим.
Tehát nem lehet ezt mindig forintosítani, de körülbelül több mint hatvan millió forintra gondolok, amit így tárgyadományt közvetítettünk.
В цілому приблизно шістдесят мільйонів форинтів було виділено на допомогу за перші півроку від початку Великої війни в вашій країні.
És ez volt az első fél év.
Дякую тобі, що сьогодні ти тут, і ми можемо продовжити нашу допомогу, але вже тим, хто тут знаходиться в Україні, ми сьогодні їх будемо годувати. Ми на волонтерській кухні, і в нас тут є своя магія. З овочами розберуться наші шефи, сушефи і волонтери, а ми перейдемо до інших етапів.
Будемо готувати, що в нас сало перше.
Megpirítjuk a szalonnát, igen, megpirítjük a szalonnát, tesszük bele, ennek körülbelül a felét betehetünk, tegye bele ő.
Так, ми почнемо з сала, будемо обсмажувати його. Додай приблизно половину ось цього, що у тебе в руках. Будемо обсмажувати доти, доки з нього не вийде жир.
Addig pirítjuk, amíg ki nem engedi a zsírját. A bőrt is nyugodtan beledobhatjuk.
І знаєш, з того часу, як я став вегетаріанцем, для мене це найскладніша частина в приготуванні бограча – готувати сало і його не пробувати.
Megmondom őszintén, amióta vega vagyok, nekem ez a legnehezebb a sült szalonna, hogy ne egyek ki belőle.
Скажи, будь ласка, ти зараз в Україні знаходишся з якою місією? Що саме ти зараз робиш в нашій країні?
Hát ezekben az napokban most Mikolajevi Gyerekkórházba megyünk már harmadszor, ők kértek tőlünk segítséget, rehabilitációs eszközöket fogunk vinni, vásárolni.
Цього разу основна мета нашого приїзду, щоб закупити та передати гуманітарну допомогу для Миколаївської обласної дитячої лікарні. Загалом ми вже втретє приїжджаємо до них. І от нещодавно отримали запит на допомогу, де вони попросили придбати обладнання для реабілітації маленьких пацієнтів.
Tudni kell Mikolajevi Gyerekkórházból, hogy már a háború első időszakában intenzív orosz támadás érte.
Цю дитячу лікарню в Миколаєві від початку війни неодноразово атакували рашистські війська, і персонал цієї лікарні, всі, хто там були, більш ніж сто днів знаходились в укритті в підвалі.
Az ott dolgozók több mint száz napig tartózkodtak lent a pincében a komplett kórház lakóival.
Знаєш, за ті декілька разів, що наш фонд приїжджав до дитячих лікарень Миколаєва та Одеси, ми змогли закупити, привезти і поставити різноманітного обладнання на сім мільйонів форинтів, які нам пожертвували угорці.
Nagyon fontos a támogatásunk, voltunk már ott párszor is, akkor összesen hét millió forint értékben orvosi lézereket, tehát magas színvonalú eszközöket vittünk odesszai és mikolajevi gyermekkórházaknak.
Це дуже потужна допомога. Я дуже вдячний взагалі людям, які приїздять з-за кордону для того, щоб допомагати нашій країні. Ти неймовірний. Чи допомагає вам а, хтось в Україні? Чи підтримує вас держава України те, що ви робите? І чи є а, колаборація, і яка, якщо є?
A partneri kapcsolataink,
Співпраця з українськими волонтерськими фондами у нас на такому рівні, як от тут зараз з вами, дружня і партнерська, але сприяння на державному рівні від Угорщини чи України – ні, такого немає.
ezek a kapcsolatok, mint például most itt vagyunk. Tehát ilyen partner szervezői kapcsolat van, de támogatási szinten sem a magyar állammal, sem az ukrán állammal nincs.
Просто ми про волонтерів, і ми е, знайомимо взагалі наше суспільство з волонтерами і з волонтерським рухом. Чи потрібна тобі взагалі допомога наших волонтерів? Бо в нас їх насправді дуже багато і є люди, які хочуть допомагати.
És természetesen Magyarországon a ö, háborús beszállyunkra megvan az az önkéntes csapat, akivel fixen dolgozunk.
Так, звичайно. Звичайно, нам потрібна допомога, але здебільшого матеріальна. Дивись, в Угорщині у нас відносно невеликий фонд, і створював я його для організації дозвілля та літніх таборів для дітей-сиріт.
Mi egy nagyon pici alapítvány vagyunk. Ezt tudni kell, hogy körülbelül tíz önkéntessel dolgozunk.
Зараз ми взяли під опіку ще й сім'ї біженців, забезпечуємо їх гуманітаркою та готуємо в шелтерах бограч.
Tehát az egész éves projektek, a táboroztatás, az adományturné, a bográcsos, ezek a saját önkéntes állományunkkal gyönyörűen
Наразі у нас десь десять волонтерів, і з такою програмою ми справляємось.
Я можу зразу сказати, що перших партнерів-волонтерів ти вже знайшов. Наша волонтерська кухня. Ми залюбки, якщо потрібна якась колаборація, ми залюбки можемо допомогти.
Ez egy rendkívül szerencsés találkozás.
Знаєш, зустріч з вами – це неймовірно вдале знайомство.
Én azt szeretném mondani, hogy annyi, annyi minden választhat el egymástól embereket, vallások, nyelv, mindenféle, és azt gondolom, hogy inkább arra kell koncentrálni a világban, ami összeköt minket.
Існує так багато речей, що можуть відокремити людей один від одного. Релігія, багато мов, усілякі речі, але я думаю, що ми повинні зосередитися на тому, що нас пов'язує у цьому світі, робити те, що нас об'єднує.
Mindenki szeret jókat enni.
Наприклад, ми всі любимо смачно поїсти.
Hogyha más nem, akkor ez összeköt minket.
Що тебе вразило, що ти побачив, на що ти заакцентував свою увагу в плані допомоги?
Ezért, mivel ez a február-március időszak az alapítványnak aránylag csendes, ezért úgy gondoltam, hogy vonattal kijövök Kijevbe és személyesen tájékozódom.
В нашому фонді Age of Hope період з лютого по березень відносно спокійний. Тому я подумав минулого року, що приїду до Києва поїздом і дізнаюся обстановку особисто.
Sose felejtem el, hogy nem egyszerűen Magyarországon annyira nincs megfelelő információ erről a háborúról, hogy abszolút nem tudtam, mire készüljek.
В Угорщині настільки бракує інформації про цю війну, що я абсолютно не знав, до чого готуватися, збираючись в поїздку до України. Я не наважувався приїхати на машині, бо не знав, чи є тут ще будь-які дороги.
Nem mertem autóval jönni, nem tudtam, hogy vannak-e még utak.
Я сідав в потяг зі старим радянським бронежилетом і до біса важким дідовим шоломом, повним рюкзаком енергетичних батончиків та портативних батарей.
Most mosolyogtok, de tényleg teljesen vakon voltunk. Úgy voltam felőtt, vonattal jöttem, hoztam egy régi orosz golyóálló mellényt, ami kurva nehéz, egy sisakot, energiaszeletet, pótaksit, és egy kárpátaljai ukrán-magyar barátom
Мій українсько-угорський друг із Карпатського фонду зв'язав мене з фундацією на півдні. Вони зустріли мене і провезли по Одесі та ближніх містах.
összekötött egy helyi alapítvánnyal, és ő végigjártuk Odessza környékén a szétlőtt kórházakat, gyerekotthonokat, árvaházakat.
Вони показали мені розстріляні лікарні, дитячі будинки, школи та ще п'ять подібних закладів.
Öt ilyen intézményben voltam.
Я був глибоко обурений тим, що тоді побачив.
Mélységesen felháborított, amit ott láttam, és
Але я зміг надати нашим прихильникам в Угорщині та за кордоном реальну інформацію про те, що відбувається.
fényképeket készítettem, és a magyarországi és külföldi támogatóinknak friss,
Одного разу ми ночували в Бучі, і місцеві розповідали жахливі історії, які сталися під час окупації.
valós információval tudtam szolgálni. Bucsán aludtunk, és akkor már hallottam a bucsai horror történeteket.
Я повинен пояснити, в Угорщині є дві паралельні реальності в спілкуванні про Україну.
Ezt tudni kell, hogy Magyarországon két párhuzamos valóság van kommunikációban, és azt gondolom, az egyik nem is annyira valóságos.
І одна з цих реальностей не відповідає дійсному стану речей. Тому у нас також є завдання поділитися правдивою інформацією з людьми.
Tehát ebben is van feladatunk, hogy ezt az információt megosszuk az emberekkel.
Я дуже хочу тобі подякувати саме за це, тому що інформаційна робота, яку ти робиш, коли ти приїжджаєш в Україну, ти бачиш все, що відбувається, і тоді ти можеш навіть своїм партнерам, своїм колегам дійсно дати просто достовірну інформацію, правду, яка вона є. Тому я тобі дуже за це дякую. Ти сказав про те, що ти був в Бучі, ти бачив всі ті жахіття, які створила російські війська на території нашої держави. Я хочу попросити тебе трішечки детальніше на кожній з цих історій, яка з тобою трапилася і яка була допомога.
Magyarországi a média cég, Central Media lecserélte az irodai számítógépeit, és egy rendkívül jó minőségű Apple asztali gépeket kaptunk, huszonnyolc darabot talán, és ezt hoztuk ki a bucsai iskolába, és plusz vásároltunk rengeteg iskolaszert is még mellé.
Угорська медіакомпанія Central Media замінила свої офісні комп'ютери. Тож ми отримали надзвичайно якісні настільні комп'ютери Apple та змогли привезти тридцять штук у школу в Бучі, а також купили багато шкільного приладдя – зошити, ручки, олівці, набори для малювання.
Ez Bucsa felszabadítása Egyéves évfordulójában volt.
Це сталося близько річниці звільнення Бучі від окупації рашистів.
Igen, ugye már élő kapcsolat volt a Mikolajev és az odjesszai kórházakkal.
Слід знати, що в цей час наш фонд вже не отримував жодних пожертв на допомогу в українській кризі, але я продовжував отримувати запити від лікарень Бучі та Миколаєва.
Ezt tudni kell, hogy alapítványunkhoz ezekben az időkben a ukrán helyzettel kapcsolatban egyáltalán nem érkeztek be támogatások.
Ми вже мали з ними тісний зв'язок і не могли не відреагувати.
Mindenképpen ilyen távolságra olyan minőségű és olyan mennyiségű eszközökkel kell elindulni, amivel érdemes.
На таку відстань та в такій ситуації треба поставляти дуже якісне обладнання, яке варто використовувати.
Igen, ezért saját forrásból egy millió forintot szántam erre.
Отже, я виділив один мільйон форинтів зі своїх власних ресурсів.
A korábban említett Budapest Bike Mafia vezetőjétől szintén kértem egy millió forintot, és egy magyarországi gabonaipari cég három millió forintot ajánlott fel.
Голова згаданої раніше Будапешт Байк Мафія також запропонував один мільйон форинтів, а угорська компанія зернової промисловості виділила три мільйони форинтів. Тож, маючи бюджет у п'ять мільйонів форинтів, я почав вести перемовини з компаніями-виробниками медичних приладів в Угорщині, що я маю п'ять мільйонів, але потребую обладнання на сім мільйонів.
Ez az öt millió forintos kerettel tudtam menni tárgyalni orvosi eszközgyártó cégekkel. Én meg úgy tárgyalok, hogy van öt millió forintom, légy szíves, hét millió forint értékben adjatok eszközt. Négy orvosi lézer és egy millió forint értékben ilyen analóg eszközök, labdák, szőnyegek, ami a rehabilitációhoz kell.
Не питайте мене, яким чином, але я зміг домовитись про поставку всього, що потрібно було лікарням для реабілітації.
Дякую тобі за підтримку нашої країни і наших е, мешканців. Я маю на увазі навіть ті, які тут залишилися. У мене питання стосовно планів. Які ти бачиш майбутні дії, події е, твого фонду та твої в Україні, допомога нашим е, українцям?
Elértünk arra a pontra, hogy hiteles, működő, etikus kapcsolatrendszerünk van több ukrán szervezettel, köztük már veletek is.
Ми досягли того моменту, коли ми маємо мережу довірчих, етичних та надійних робочих стосунків з декількома організаціями України, включаючи вас, для яких наші майбутні плани тепер залежать від фінансування того, що ми хочемо.
A jövő, a jövőbeli terveink az most már mind a finanszírozáson múlik, hogy mit szeretnénk. Tehát, mint mondtam, mi egy nagyon kis költségvetésű alapítvány vagyunk.
Як я вже сказав, ми є фондом з дуже невеликим бюджетом, і моя робота полягає в тому, що якщо є медичний лазер вартістю сім мільйонів форинтів, або тридцять комп'ютерів, чи два телефони, я знаю, де це потрібно і куди я можу це привезти спокійно.
Ehhez képest munkáinkból az látszik, hogy mint a hegyeket mozgatnánk meg. Nekem az a dolgom, hogyha újra lesz hét millió forint értékű orvosi lézer, vagy harminc darab számítógép, akkor két telefon, és tudom, hogy hova hozhatom nyugodt szívvel. Ez a katalizátor.
Це каталізатор.
Е,
Зараз буде магія.
Most kezdődik a mágia.
Зараз буде магія. Це, до речі, як сказав наш гість сьогоднішній, що це найголовніший інгредієнт, це найкраща спеція для бограча. Це він привіз якраз з собою, і зараз ми якраз оце ми будемо куштувати.
Вийшло добре.
Я не можу насолодитися просто смаком цієї якраз ковбаси, яку ми додали в самий останній момент. Будемо куштувати, я думаю, п'ять хвилин і будемо готувати. Стосовно колаборації допомоги. А зараз якраз я хочу сказати, що партнерство в волонтерстві дуже важливо. І ми дуже дякуємо тобі за допомогу. В свою чергу хочемо сказати, що якщо тобі знадобиться допомога фізична, нас як кухарів, як людей, можуть, які можуть приїхати і приготувати п'ять-десять тисяч порцій за один день, за раз, ми залюбки. Для нас це Вже не є проблема. Ми вже навчилися, як робити багато а, порцій за короткий термін в один день.
Mi az alapítványunk általában télen fő szegény családoknak észak-magyarországi falvakban.
Підтримка фондів, як правило, дуже важлива для бідних сімей у селах північної Угорщини. Особливо вона актуальна взимку, коли гаряча їжа допомагає отримати тепло.
Persze nem ilyen számokkal, jóval kevesebbet, de nagyon nagy szeretettel várunk titeket nézni.
Ми з нетерпінням чекаємо можливості готувати з вами.
Я дуже дякую тобі за запрошення. Я думаю, що частина нашої команди може приїхати до тебе взимку і допомогти. Але було б дуже добре, щоб ми всі разом нашою волонтерською кухнею приїхали і зробили це масштабно. Але для цього є маленьке але, щоб закінчилася ця клята війна. Друзі, в нас залишилося буквально десять хвилин. Подивіться на цей неймовірний бограч. А може, все ж таки розкажеш, добавиш пару слів про цю неймовірну страву?
Це надзвичайно проста, традиційна угорська страва.
Ez egy rendkívül egyszerű magyar étel. A magyar ételeknek a nagy része az úgy készül, hogy paprika, szalonna, hagyma.
Як і більшість угорських страв, готується з перцем, беконом, цибулею. Це основа всієї угорської кухні.
Mindegy, az a lényeg, hogy minden magyar ételnek ez az alapja szinte, az különös fűszerezést és pikantériát ad neki, hogy ez szabad tűzön készül.
А особливого смаку та пікантності бограчу додає приготування на відкритому вогні, тому ми не готуємо його в приміщенні. І погодься, наш казан вийшов зовсім не гострим і підійде по смаку для всіх ваших гостей.
Neked megkóstoltad, nem, nem erős, ugye? Nem érzed csípősnek.
По смакам я можу сказати, що це страва, яку, в принципі, можуть їсти абсолютно і маленькі, і дорослі. Вона не є гострою, вона є дуже сильно насиченою і поєднання смаків. Тобто ти відчуваєш, що начебто в тобі щось так навіть щіпає за язичок, але воно прикольне, воно кайфове, класне і смачне. Я хочу тобі подякувати за те, що сьогодні цей день ти був разом з нами. Ти поділився неймовірною стравою, і я впевнений, що ми візьмемо цей рецепт і будемо готувати цю страву для тих людей, кому ми допомагаємо. В нас є певні традиції, тому я, по-перше, хочу тобі е, вручити твій ніж, з яким ти сьогодні працював. Це подарунок від нас, від нашої волонтерської кухні. Тобі. Хай цей ніж допомагає тобі готувати неймовірні страви для тих, кому ти допомагаєш.
Nagyon-nagyon szépen köszönöm az ajándékot, és köszönöm szépen, hogy itt lehettem.
Дуже-дуже дякую за подарунок і велике спасибі за те, що ви тут є.
És azon kívül, hogy egy tartalmas magyar ételt hoztunk ide nektek, azon kívül egy picit talán a magyarságunkból is, és az együttérzésünkből is tudtunk hozni nektek.
І крім того факту, що ми показали вам традиційну угорську їжу, ми також трохи розповіли про угорців і нашу симпатію до вас.
Valamit.
Супер, дякую тобі велике. А, Я дуже хочу, в нас є ще одна традиція. Всі, хто в нас готують, вони залишають автограф нам на згадку про тих людей, які були разом з нами на нашій волонтерській кухні. Поки наш гість залишає нам автограф, обі- обов'язково підписуйтесь, ставте е, вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наші е, наступні випуски. Ми, українці, підтримуємо один одного і підтримуємо всіх тих, хто допомагає нам. І ми хочемо, щоб в тебе була маленька Україна в серці. І хочемо подарувати тобі отаку подушку. It's Map of Ukraine. Це е, Україна, яку можна обійняти. Нехай вона тебе зігріває, нехай вона показує тобі всю любов українців до людей, які підтримують нас.
Ez egy csodálatos ajándék, köszönöm szépen.
Це чудовий подарунок, дуже дякую. Він мені нагадав мою іншу українську плюшку.
Eszembe jutott másik ukrán plüssöm, mert van már Ukrajnából egy plüssöm, egy patron kutya, és ő mellé fog majd kerülni.
У мене з України вже є пес-патрон. Тепер він буде сидіти поряд з Україною. На жаль, в цьому світі багато речей, які ми не можемо поміняти, але те, що в наших силах поміняти, ми просто зобов'язані це зробити.
Annyit tennék hozzá, hogy nagyon sok dolgon a világban nem tudunk változtatni sajnos, de amin tudunk változtatni, az a kötelességünk is.
Нам щастить в тому, що ми знаходимося в такій позиції, де ми можемо допомагати і робимо це, об'єднуючись.
És nagyon szerencsések vagyunk, hogy azon az oldalon állunk, ahol, ahonnan segíteni lehet. Köszönjük szépen!
Thank you very much. Дякую тобі.
Thank you.
Друзі, Age of Hope, волонтерська кухня, все буде Україна. Дякуємо вам, слідкуйте за нашими випусками.
Слава Україні!
Героям слава!